Росіяни вважають, що по Таганрогу міг бити дрон камікадзе "Лютий" на 1000 кілометрів. І це цікаво. Давайте розбирати проаналізовану статтю порталу Defense Express. Повідомляється, що сьогодні вночі на територію Росії був виконаний масштабний наліт із використанням понад 40 українських дронів камікадзе. Нібито однією із цілей удару, ймовірно, став рашистський АНТК імені Берієва в місті Таганрог, котрий одночасно веде насправді три програми: не тільки виробництво літаків амфібії Б-200 та ремонт і модернізацію А-50, але й також програма літака радіолокаційного А-100 «Прем'єр», що має стати розвитком А-50. Так от, російські ресурси припускають, що для цієї атаки цієї ночі з нашої сторони нібито міг бути використаний дрон камікадзе "Лютий" від "Укроборонпром", що має бойову частину 75 кілограмів та заявлену дальність пуску до 1000 кілометрів. Також рашисти припускають, що саме цей дрон камікадзе був використаний для удару по стратегічно важливому металургійному комбінаті в Ліпецьку наприкінці лютого 24-го року. Цікаво, що тут мова про безпілотник, зовнішній вигляд якого було засвідчено лише в листопаді 23-го року. І то для цього було обрано доволі цікавий формат – фотографія моделі літального апарата на робочому столі одного із заступників глави Мінстратегпрому. Хоча вперше про роботу над такими безпілотником Укроборонпром заявляв ще у жовтні 22-го року. На даному етапі лишається поки таємницею не тільки те, як виглядає безпілотник "Лють", втілений у металі, але також те, чи став Укроборонпром розвивати цю платформу саме в багатоцільовому варіанті, оскільки можемо пригадати, що на перших порах цього проєкту заявлялося, що цей безпілотник зможе бути багаторазовим, тобто заточеним не тільки під роль дрона камікадзе, але і під інші завдання також. Британська розвідка вважає, що російський уряд буде особливо вразливим до цін на бензин та інші товари повсякденного вжитку напередодні президентських виборів 15-17 березня, які зростуть через атаки українських БПЛА. Про це йдеться у новому звіті розвідки Мінбританії, опублікованому у суботу 9 березня. Зазначається, що з 1 березня Росія запровадила шестимісячну заборону на експорт бензину для стабілізації цін на внутрішньому ринку на тлі зростання попиту, відновивши експортне ембарго, яке діяло з 21 вересня по 17 листопада 2023 року. Розвідники припускають, що російські нафтопереробні потужності тимчасово скоротилися через численні удари українських безпілотників по нафтопереробних заводах по всій Росії. Заборона експорту має зменшити тиск на постачання і дозволить Росії провести ремонт на своїх НПЗ. При цьому ремонт, ймовірно, займе більше часу, ніж зазвичай, оскільки західні санкції перешкоджають імпорту деяких необхідних компонентів.
Велика Британія готова допомогти Німеччині, щоб подолати розбіжності та надати Україні далекобійні ракети «Таурус». Про це повідомляє глава МЗС Британії Девід Кемерон в інтерв'ю німецькому виданню. Цитую: «Ми сповнені рішучості тісно співпрацювати з нашими німецькими партнерами в цьому, як і в усіх інших питаннях, щоб допомогти Україні», сказав міністр закордонних справ. Як пояснив Кемерон, допускається можливий кільцевий обмін. До прикладу, Німеччина передасть Британії ракети «Таурус» в Лондон, своєю чергою надасть Україні додаткові ракети «Storm Shadow». Ми готові розглянути всі варіанти, щоб досягти максимального ефекту для України, але не буде повідомляти жодних подробиць і не розповімо нашим опонентам, що ми плануємо, додав міністр. Кемерон відкинув побоювання, що передача крилатих ракет може призвести до ескалації. Далі цитата теж. Абсолютно можливо встановити обмеження на використання цієї зброї, щоб гарантувати, що вона жодним чином не сприяє ескалації, заявив він, додавши, що Британія довіряє запевненням України. Далекобійні ракети для України. Нагадаю коротко, що раніше Британія та Франція не дали Україні далекобійні ракети Storm Shadow та Scalp. Також відомо, що США передали нашим воїнам ракети з дальністю дії до 165 кілометрів. Йдеться про далекобійні ракети «Атакамс».